І хоча загальноміську толоку перенесли на дев'яте квітня, івано-франківці самі почали прибирати столицю Прикарпаття. Найбільшу увагу зосередили на берегах річок. Цим займаються особливо молодь та студенти.
Кожний день на вулиці, на річк, берегах річок Бистриця, Надвірнянська та Солотвинська ведеться прибирання. Прибрані пасічні береги, берег річки Солотвинської і прибрано зі сторони, зі сторони сільської ради Угри, Угорники і Микитинці, так само берег річки Бистриці Надвірнянської.
Активну участь у прибиранні беруть працівники освіти та охорони здоров'я. А от комунальники своїми розкопками та ремонтними роботами більше заважають і наводять бруд на проїжджих частинах та тротуарах. У міській раді з ними боротимуться в особливий спосіб.
А то, хто розкопали, і дуже довго не засипають, не заробляють розкопку. Тобто дія ордеру закінчилась, ордер не закритий, а ото я на оперативній нараді маю просити тут, нагадувати і так далі. Ні, якийсь такий знак придумайте, і хай люди дякують, не надякуються цій організації, яка розкопала. Щоби знали хто. Якщо це теплокомуненерго, значить теплокомуненерго. Якщо газовики, значить газовики, хай Маричу дякують. Теплокомуненерго, Рущику хай дякують, Водокатипрому Саєвичу дякують, не надякуються. Рему, Полішу хай гикається. Розумієте, то якось, ну, подумайте над цим.
А ще напередодні свят комунальники не будуть відключати світло, адже це може зашкодити приготуванню страв.
Припиніть планові знеструмлення зараз. Припиніть. Вам кожна газдиня тут присутня скаже, що вона до Великодня готується. Там і м'ясо, і ковбаси, салати і так далі, тому подібне. Ви знеструмлюєте шість-вісім годин. Да, от мені, бачите, зразу під, під, підтверджують газдині. І холодця немає.
Наприкінці робочого тижня мобільні групи на чолі з міським головою перевірятимуть готовність міста до великодніх свят. Найкращих підрядників буде відзначено, а тих, хто не впорався з поставленими завданнями, публічно присоромлено. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.